Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Над Кримським мостом пролетів уже сто сорок третій літак. Авіацію та кораблі з Криму росіяни відводять. Наказ Путіна – масова евакуація боєздатних частин. Якщо південь впаде, півострова обороняти не будуть. Пише телеграм-канал «Морський вовк». На цей час кораблі та катери Чорноморського флоту країни-агресора Росії фактично не курсують в напрямку територіального моря України. Про це у середу четвертого жовтня повідомила начальниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк в ефірі телемарафону. Час від часу з'являються біля узбережжя Криму, але ближче, ніж за мис Тарханкут, вони не наважуються виходити, зазначила вона. За її словами, росіяни намагаються демонструвати перевагу у Чорному морі тактичною авіацією. Гуменюк зауважила, що за минулу добу окупанти двічі атакували керованими авіабомбами напрямок острова Зміїний. Останніми днями ми спостерігаємо, що це стало традицією. Вони до трьох авіабомб спрямовують у напрямку острова Зміїний для того, щоб продемонструвати, що вони нібито панують щодо цивільного судноплавства і намагаються диктувати свої умови, сказала вона. Начальниця прес-центру додала, що лінія фронту у морському сенсі вже давно відкинута на щонайменше сто морських миль від контрольованого Україною берега. Вона також нагадала, що на початку повномасштабного вторгнення кораблі противника заходили навіть у територіальне море України та наближалися до узбережжя Одеської області. Після поразки Москви вони були відкинуті на сто морських миль, це сто вісімдесят — двісті кілометрів. І з того часу вже не наближались на відстань артилерійського обстрілу, тільки проводили підступні ракетні удари з пускових рубежів, які теж розташовані в напрямку східного узбережжя Криму, підкреслила Гуменюк. Раніше молодший міністр у справах Збройних сил Великої Британії Джеймс Гіппі заявив, що Україна завдала функціональної поразки Чорноморському флоту Росії. Нагадаємо, з початку повномасштабного вторгнення Р Ф в Україну у лютому дві тисячі двадцять другого року Чорноморський флот Росії складався з п'ятдесяти восьми бойових кораблів. З урахуванням патрульних катерів сімдесят чотири. За дев'ятнадцять місяців війни З С У вивели з ладу або пошкодили близько чотирнадцяти суден. Серед них великі десантні кораблі «Саратов», Новочеркаськ, Орськ, Цезар Куніков, флагманський ракетний крейсер «Москва», одна зі знакових перемог для України, російський буксир «Василь Бех» із зенітно-ракетним комплексом «Тор», фрегат «Адмірал Макаров», тральщик Іван Голубець, десантний корабель «Мінськ», дизель-електричний підводний човен «Ростов-на-Дону», два патрульні кораблі проєкту двадцять два сто шістдесят типу «Василь Биков» і російський ракетний корабель «Самум». До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.